Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо нас. Щоранку о дев'ятій годині Україна замовкає на хвилину мовчання. У цю мить вшановуємо пам'ять загиблих, тих, хто віддав життя за мир та цілісність країни. Серед них юний герой Арсен Русланович Боголуцький, якому навіки тепер двадцять один рік. У перші дні повномасштабного вторгнення дев'ятнадцятирічний Арсен пішов служити добровольцем у сто третю Т Р О Збройних сил України, шістдесят четвертий батальйон. Згодом перевівся в іншу частину, де обіймав посаду оператора відділення управління командира артилерійської батареї військової частини та був оператором Б П Л А. Майже три роки Арсен Боголуцький мужньо стояв на захисті кожного з нас та гідно виконував бойові завдання. На жаль, ворожа куля обірвала молоде життя двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Гончарівка Курської області. За бездоганну службу та зразкове виконання військових обов'язків Арсен Боголуцький був нагороджений Міністерством оборони України нагрудним знаком «Знак пошани», медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій та відзнакою міністра оборони України «Хрест сил спеціальних операцій». Указом президента України нагороджений медаллю за військову службу України, проте цієї нагороди не отримав при житті. Також Арсена нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Так на алеї Героїв у Бродах відбулася церемонія вручення державних нагород. Представник військової частини капітан Ігор Безпалюк передав нагороди матері героя Альоні Ляхович, яка теж військова. Момент, який розриває душу. У її руках медалі за мужність, які мав носити її син. Замість обіймів – нагороди, а в її очах водночас гордість і біль, які словами не передати. Його серце перестало битися на фронті, але пам'ять про нього житиме вічно. Ми не маємо права забути імена наших героїв. Також сьогодні минає два роки з дня загибелі захисника України, воїна Козинської громади Віктора Бортника. Час неможливо зупинити, але він не зітре з нашої пам'яті імена героїв-земляків, які віддали своє життя у війні за Україну. Сьогодні виповнюється друга річниця, як у бою за Україну загинув наш земляк із села Зарічне Козинської громади Віктор Бортник.
Віктор віддав своє життя за рідну Україну, за свій народ. Він виконав свій громадянський та військовий обов'язок сповна. Пам'ятаємо про його жертовність, схилімо голови в пошані перед тими, хто віддав своє життя за нас. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого героя, сумуємо. Герої не вмирають. Вічна слава герою. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Це лише одна хвилина, шістдесят секунд. Щоб зупинитися, якщо йдеш чи їдеш, щоб поставити на паузу музику, відео і навіть думки, щоб бути людиною. Схиляємо голову в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять. Пам'ятаємо, боремось, перемагаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу Тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко.
Львівський регіональний центр з гідрометеорології України інформує, що на території Львівської області сьогодні пориви південно-західного вітру сімнадцять двадцять два метри за секунду, місцями сильний шквал двадцять п'ять двадцять дев'ять метрів за секунду, подекуди великий град двадцять тридцять дев'ять міліметрів, значні дощі п'ятнадцять сорок дев'ять міліметрів за дванадцять годин і менше. Завтра на Львівщині синоптики прогнозують вночі та вранці туман видимістю двісті п'ятсот метрів, місцями грози. Протягом доби чергування надзвичайники Львівщини ліквідували чотири пожежі. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Рятувальники Львівщини вкотре наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки. Будьте обережні з вогнем. Якщо виникає небезпека, телефонуйте до рятувальників, вони завжди готові прийти на допомогу. Смак добрих справ. Благодійний фонд «Карітас Радехів» передав смачні й корисні йогурти «Делісімо» та «Актімель» для дітей у селах Йосипівка, Вузлове, Бишів, Новий Витків, Тетевчиці, Соснівка, а також подбав про частування й у самому Радехові. Щиро раді, що ці смачненькі йогурти стали нагодою пригостити дітей із різних соціальних груп, додати трішки радості до літнього дня та відчути турботу один про одного. Нехай цей невеликий жест підтримки стане ще одним кроком до єдності, взаємоповаги і доброти. Дякуємо усім, хто долучається до добрих справ разом з нами. Щиро дякуємо благодійному фонду Українська Федерація банків продовольства, що даєте нам можливість дарувати радість. Організовано за сприяння Радехівського відділу Шептицької філії Львівського обласного центру зайнятості. У Тараканівській громаді створять ЦНАП. Дев'ять громад Рівненщини отримали підтримку від програми «Поларіс» для розвитку ЦНАПів. Дев'ять громад Рівненської області стали переможцями конкурсу програми «Поларіс» за напрямом «Підтримка доступності адміністративних послуг». Загалом до участі у відборі долучилися двісті двадцять чотири громади з усієї України, а до переліку обраних увійшли лише тридцять п'ять. У підсумку у Тараканівській громаді буде створений ЦНАП, а Дубенська отримає допомогу в організації виїзного мобільного надання послуг. До слова, громади Рівненської області мали додаткову перевагу при відборі, адже брали участь у пілотуванні ініціатив з розвитку ЦНАПу і реалізації дорожніх карт.
Також пріоритет надавався громадам, які співпрацювали з програмою «Поларіс» під час аудитів у дві тисячі двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках. Ключовими критеріями відбору були наступні аспекти: мотивація громади до змін і готовність до співпраці з програмою, наявність або підготовленість приміщення для ЦНАПу, інтеграція базових груп послуг, кадрова спроможність громади, кількість маломобільних громадян. Нагадаємо, програма «Поларіс» підтримка багаторівневого врядування Україні фінансується урядом Швеції через Шведське агентство з питань міжнародної співпраці та розвитку і реалізується організацією, що є частиною Шведської асоціації місцевих і регіональних влад. Офіцери-рятувальники Дубенського районного управління активно проводять превентивну роботу щодо попередження трагічних випадків на воді, оскільки невтішна статистика потопельників області, на жаль, невпинно зростає. Сьогодні офіцери Де Ес Ен Ес проводили відповідну профілактичну роботу на водоймах та на території Дубенської і Млинівської громади. І хоча спека вже не така, як минулого тижня, проте люди все одно обирають відпочинок біля води. Фахівці Де Ес Ен Ес закликають відповідально ставитись до власної безпеки, оскільки це допоможе запобігти нещасним випадкам. Війна має негативний вплив, і ветерани іноді стикаються із залежністю від алкоголю, від інших поганих речей. Коли це стається, тоді страждає не лише сама людина, а й її сім'я, родина і навіть громада. І направду говоримо не лише про ветеранів, а й рідних загиблих або зниклих безвісти. П'ять громад Рівненщини стали пілотними у створенні команд фахівців, які допомагатимуть ветеранам долати різні залежності. Та й будемо відверті, не лише ветеранам, а й за потреби їхнім рідним або ж сім'ям загиблих. Ця тематика відверто непроста, але нею потрібно займатись. Тому дякуємо Міжнародному фонду відродження, який надав грант для громадської організації «Ветеранський простір Рівненщини», і вони разом з нашими обласними ветеранськими просторами допомагають громадам із навчанням. Так, Козинська громада погодилась на створення мультидисциплінарної команди, яка реагуватиме у разі звернення. У її склад входить представник органу місцевого самоврядування, фахівець із супроводу ветеранів, учитель, медпрацівник, представник духовенства, лідер думок у громаді, представник ветеранської спільноти. Тому дякуємо Козинській громаді, що розуміє проблему і готова втручатись. Спеціалісти громадської організації «Ветеранський простір Рівненщини» тепер навчають ці команди правильно діяти, зважаючи на власні можливості, розробляють конкретні випадки. У Козинській громаді в серпні відбудеться воркшоп. Згодом будуть вебінари, до яких долучатимуть наркологів, психіатрів, фахівців, що працюють із залежностями. На виході мають бути розроблені чіткі рекомендації, якими зможуть скористатися інші. Підтримка після повернення. У Дубенській районній державній адміністрації відбулася робоча нарада щодо налагодження міжвідомчої співпраці у сфері надання послуг ветеранам і ветеранкам.
Участь у зустрічі взяли заступниця голови райдержадміністрації Ірина Кружайло, начальник відділу організації пожежно-профілактичних заходів Дубенського Ге У Де Ес Ен Ес у Рівненській області Богдан Іщишин, начальниця відділу з питань ветеранської політики Ер Де А Інна Кравець, представники пенсійного фонду, центру зайнятості, керівники громад та ЦНАПів. У центрі обговорення психологічна підтримка, медична та соціальна реабілітація, надання правової допомоги, отримання статусів та оформлення виплат, адаптація до цивільного життя та працевлаштування ветеранів, зокрема в структурі Ем Ве Ес, де створюються адаптовані посади для ветеранів, їхня повноцінна інтеграція у цивільне життя. Богдан Іщишин наголосив на можливостях залучення Де Ес Ен Ес до ветеранських програм, як у сфері психологічної допомоги, працевлаштування, так і в проєктах із громадськими організаціями та міжнародними партнерами. Заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації Олександр Терещенко зазначив, що на сьогодні у ЦНАПах області реалізується проєкт «Адмінсервіс ветеран», який передбачає надання широкого спектру адміністративних послуг у ЦНАПах за принципом єдиного вікна. Важливим кроком є розширення мережі фахівців із підтримки ветеранів у громадах. Так, на сьогодні у Дубенському районі такі фахівці вже працюють у Козинській, Смизькій та Боремльській громадах. Співпраця державних установ має працювати на одну мету – щоб кожен ветеран не залишився сам на сам зі своїми труднощами. Ми зобов'язані підтримати тих, хто у найскладніший момент став на захист України. Ми вдячні кожному захиснику і захисниці. Наші громади мають бути місцем, де ветеран знає, йому є куди звернутись і де його почують. У Дубенському районі тривають перевірки укриттів. Офіцери Де Ес Ен Ес спільно з балансоутримувачами та представниками органів місцевої влади продовжують проводити ретельні перевірки захисних споруд цивільного захисту. Мета – впевнитися, що укриття доступні, справні та готові захистити людей у разі надзвичайної ситуації. Під час перевірок особливо звертають увагу на технічний стан, наявність вільного доступу для людей, справність інженерних комунікацій, облаштування укриттів та їх пожежну безпеку. У разі виявлення порушень відповідальні особи нестимуть адміністративну відповідальність, а всі недоліки повинні бути усунуті у найкоротші терміни. Також стан захисних споруд Дубенщини обговорили на позачерговому засіданні районної комісії ТЕБ та Ен Ес. Комплексні обстеження двохсот п'ятдесяти восьми об'єктів фонду захисних споруд, а це п'ятдесят відсотків від наявної кількості в районі, які пройшли у першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого року, показали, понад сімдесят п'ять відсотків перевірених захисних споруд можуть використовуватись у разі необхідності. двадцять чотири відсотки обстежених об'єктів не були оцінені через проблеми з документацією або фізичним станом.
Відтак головам територіальних громад, на території яких розташовані укриття, у яких не вдалося провести оцінювання, доручено привести у відповідність до законодавства облік та утримання таких захисних споруд, звірити адреси, призначити відповідальних осіб, балансоутримувачів та провести з ними навчання щодо вимог до утримання та порядку їх використання. Крім того, було наголошено на важливості забезпечення безперешкодного доступу громадян до укриттів. Під час тривог вони мають бути відкритими незалежно від пори доби. Вони змінили вишиванку на піксель, а тепло рідного дому на братерство окопів. І коли прийшов час боронити найдорожче, без вагань стали у стрій. У такий особливий для України день, День сім'ї, голова Дубенської районної військової адміністрації Всеволод Пекарський мав за честь вручити високі державні нагороди нашим героям-землякам. Орденом за мужність третього ступеня нагороджено радивилівчанина Віталія Горопаху. Військовослужбовець став на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому, виконував бойові завдання у зоні АТО. У травні дві тисячі двадцять другого повернувся за кордону, аби пліч-опліч з побратимами захищати рідну землю. Служив у вісімдесятій окремій десантно-штурмовій Галицькій бригаді. Нагрудним знаком міністра оборони України за поранення відзначено Василя Мойсейка. Воїн брав участь у боях за Мар'їнку, Урожайне на Донеччині, у січні дві тисячі двадцять четвертого року у штурмі Кринок на Херсонщині. другого січня дві тисячі двадцять четвертого року отримав поранення під час переправи через Дніпро, утримуючи плацдарм на лівому березі. У кожній із цих нагород б'ється не лише серце солдата, а й любов до його сім'ї. Дякуємо. У річницю загибелі Бончучного Юрія Сергійовича міський голова Кременця Андрій Смаглюк спільно зі старостою Горинського округу Василем Бойко поклали квіти та вшанували героя, який віддав своє життя за волю та незалежність української держави. Всі кажуть, що герої не вмирають, що дивляться на нас вони з небес. Та сиротами діти підростають. Немає на війні, на жаль, чудес. Все більше на могилах України рясніє синьо-жовтих прапорів. Вони озвуться криком журавлиним полеглих у боях її синів. Синів, які героями ставали, але ніхто померти не хотів, бо вдома їх живими всі чекали, всі ті, хто вже, на жаль, осамотів. Вічна і світла пам'ять героям. Слава Україні!